Так, друзі, в цьому році на мою пасіку дуже нападають оси, так як ніколи. Страшне прям. Слабкі сім'ї розбивають, де сім'я слабша, вони лізуть туди. Навіть не думав, ніколи такого не було. Ну розбивають так, що ну що просто вщент їх розбивають. Раніше мене за всі роки практики, ну, можливо, там на одну сім'ю якусь могла напасти, там ті оси та і все. Ну, коротше, дивіться, що я роблю. Подивись відео в інтернеті, брожоне варення, трошки медового сиропчика, там кілька столових ложок, і було в мене саморобне вино, долив сюди вина, зробив отак ось. Ось бутилка одна надрізана, друга вгору. І отак. Щоб горлишко не доходило до дна. Повинна оса сюди залізти, назад не вилізти. Ну, попробуємо. Так як я дивився на відео, ставить ззаді вуликів. Ну, там, де обично воровки лізуть, там, де оси. Біля льотка все ж таки є захист, якщо сім'я сильна. Ну, будемо пробувати. Ось поставлю одну тут. Отак. І інші так розставлю. І, друзі, завтра вам скину відео, чи сьогодні я зловив щось, чи ні.